Привіт! Сьогодні я розповім про ефект Motion Blur у Adobe After Effects. Передовсім ми створимо анімацію, суть якої полягатиме в тому, що слово з'являтиметься ліворуч і зникатиме праворуч. Отже, передовсім нам слід додати текст maque.org.ua. Вирівнюємо цей текст ось так. Тепер натискаємо на шар з нашим текстом, потім натискаємо клавішу P, яка розгортає такий параметр, як позиція. Тепер натискаємо на годинник цього параметра і змінюємо горизонтальну позицію нашого тексту. Ось таким чином. Тепер пересуваємось до 10 кадрів. Натискаємо на ось цю точку, аби створити ключовий кадр. І змінюємо горизонтальну позицію так, щоб наш текст був у центрі. Ось таким чином. Пересуваємо слайдер до 20 фреймів, тобто кадрів. І знову натискаємо на точку, яка створює ключовий кадр. Тобто між цим і цим ключовими кадрами позиція нашого слова не змінюватиметься. Тепер пересуваємо наш слайдер у кінець, натискаємо на точку, яка створює ключовий кадр, і змінюємо горизонтальну позицію, щоб слово їхало праворуч. Ось таким чином. Переглянемо нашу анімацію на даному етапі. Отже, бачите, ось така анімація. Але, як ви бачите, цій анімації бракує, власне, ознак руху, тобто розмитості. Якраз це зараз ми і додамо до нашої анімації. Передовсім натискаємо ось тут, щоб цей ефект застосувати глобально, тобто у всьому файлі, і потім навпроти нашого шару натискаємо ось тут. Тобто таким чином ми застосовуємо Motion Blur, тобто розмитість руху, до цього шару безпосередньо. Тепер ми бачимо, що під час руху текст більш розмитий.